Вітаю всіх захисників і захисниць із святом. Бажаю всім скорішої перемоги і повернутися додому всім живими і здоровими. Також сьогодні вітаю зі святом Покрови, і моєї донечки сьогодні 17 років. Але колишній регіонал і найбагатший депутат Верховної Ради намагається зірвати мобілізацію для того, щоб не було поповнення особового складу <clears throat> для ротації чи для заміни, і розказує, як в армії все погано, м'ясні штурми, і немає ніякого прикриття і підготовки. Ну просто послухайте самі.
Колишній главком, який наголосив на тому, що мобілізувати для того, щоб кинути на фронт без прикриття, без навчання, без РЕБу, без FPV, без всього, ти просто за місяць стереш всю мобілізовану. Така мобілізація просто не потрібна. Мобілізувати для того, щоб мати центри навчальні і тренувальні, які не прикриті засобами протиповітряної оборони, засобами РЕБу, засобами розвідки, засобами радарними. Це є, ну, неприйнятно. Я не буду кидатися словами там злочин, не злочин.
Ну невже ця потвора не розуміє, що він несе? Це єдиний олігарх в Україні. Бо ні Рінат, ні Фірташ, ні Коломийський не має своєї партії. А цей має. Має три канали свої, має більше 200 підприємств, діти якого виїхали за кордон, не пов'язуючи своє майбутнє в Україні. А цей покидьок, реваншист, знов рветься до корита. Це при ньому роззброювали. Це за його участі Україна збідніла, бо він став мільярдером. За безцінь він і ще декілька мільярд олігархів скупили за безцінь і наші збройні сили роззброїли. Навіть він вже був президентом. Ну, це або службова халатність, або це є злочин, коли взірвалося 5 найбільших складів. Це при ньому розміновували, є купа відосиків, і він зараз там щось трусить на Зеленського за Чонгарський міст. Це при ньому він хотів розхитати і до повномасштабного вторгнення зробити це Вагнергейт, кампанія була російська. Ну як можна цього покидька слухати дотепер? Допомагайте ЗСУ, героям слава!